Всім доброго дня, я Ворон, інструктор з тактичної медицини, домедичної допомоги і керівник громадського об'єднання «Купина». Час від часу ми робимо розпаковки тих речей, котрі нам привозять наші друзі. І нам дуже приємно, що нам компанія Дніпро зробила таку інтригу. Ми не знаємо, що саме там буде, але саме в цій коробочці ми розкриємо, зробимо таку собі розпаковочку. Але чесно, ми не знаємо. Бачите, ми ще не розпаковували її. І ця інтрига залишиться інтригою, поки я не розкрию. І так, я розкриваю цю коробочку своїм дивним ножичком. Ручки трусяться від волнения. І так, що у нас тут? У нас тут тренувальні турнікети від Дніпро. О, це просто бомбезно. Ми не очікували, чесно, ми не знали, що тут буде. І ми дуже дякуємо компанії Дніпро за тренувальні турнікети. Тепер нам більше є чим тренуватися. Ми дуже дякуємо. Звісно, ми їх поюзаємо, звісно, ми їх покрутимо і ми зробимо ще одне відео саме по тренувальних турнікетах. Ми просто в захваті. Я не знаю, як це назвати. Дуже, дуже, дуже дякуємо вам, особливо компанії і Катерині, котра все це, мабуть, організувала. Шановні, ми час від часу робимо такі відео. І це була дійсно інтрига, нам дуже приємно. Але якщо хтось хоче, щоб ми розпакували подібну річ, щоб ми її поюзали, деякі турнікети, котрі ми не знаємо, наприклад, дуже круто, якщо б це було українське виробництво, ми з задоволенням це зробимо. Тому дякуємо вам, дякуємо вам за перегляди. Наступного разу ми його поюзаємо і про нього розкажемо. Супер. Турнікети для тренування по тренінг. Це Дніпро для тренування. Ми спробуємо його розкрити зараз. Ну, скажімо, момент як тренувального турнікета, ну, мабуть, як не тренувальний. Зроблено дуже якісно. Все таке саме. Але мені здається, що він навіть трошки кріпше. Ну, всі ці речі ми, звісно, випробуємо. Просто, не знаю, даже, даже, якщо чесно, трошки в захваті. Ще й колір дуже красивий. Ну, Це турнікети тренувальні, тому це буде означати, що ми цими турнікетами будемо тренуватися. Але ще після того, як вони пройдуть близько, скажімо так, десяти-п'ятнадцяти тренувань, ми висвітлимо це по, скажімо, таке відео буде, як вони себе протримали. Звісно, що ми вже показували подібне відео, як турнікети трималися, і показували турнікети і Дніпро, і Січ, і Катовські. От. Але тренувальних Дніпро в нас ще не було. Тому це буде окреме відео після його юзання. Дуже дякую, нам дуже приємно. Дякую, що нам допомагаєте. І дякую, що підтримуєте наші тренінги. І дякую за те, що слідкуєте за нами. І ось, ну, нема слів. Так, ну що, емоції в сторону. Нам все одно дуже приємно, як то не було. Але хотілося б, мабуть, ну, можливо, я не перший, хто отримав подібні турнікети. Але я розумію, що таких турнікетів не було. І, скоріш за все, це новинка. І новинка дуже гарна для того, щоб навчалися тренуватися турнікетами. Ну що, потрібно порівняти його. Ну, ось мій особистий турнікет. Так само Дніпро, так само другої генерації, трошки пом'ятий, бо я його ношу з собою постійно. Спробуємо порівняти між собою. Ну, я так розумію, що вони ідентичні. Ось. Ну і а, поетапно пряжка однакова гарна. Друга пряжка, та що пластикова, така сама по якості. Матеріал однаковий, важіль металевий однаковий, сам зачіп пластиковий достатньо сильний, стропа так само сильна. Ну і велкропанель, ну, скажімо так, одне й те саме. Але це тренувальний турнікет. Ну, я розумію, що тренувальні турнікети – це ті турнікети, котрі повинні бути позначені для того, щоб їм не користувалися жодного разу після того, як їх випробували. Тому їх і позначають таким небесним е, синім кольором. Але дуже гарно. Ну, мені дуже подобається те, що тренувальний турнікет, у нас є вже досвід роботи з тренувальними турнікетами, на жаль, не дуже гарний, і деякі українські виробники Робили тренувальні турнікети сині, але навіть на перших заняттях а, сам важіль або ця паличка, вона була синя і вона буквально з перших разів виходила зі строю. Тут я впевнений, що такого не буде, тому що паличка у нас металева. Ось, і сам турнікет не відрізняється від бойового турнікету. Але дуже крута новинка, тому що будуть навчатися практикувати цими турнікетами. Ми ще раз наголошуємо, що ми не рекламуємо цей турнікет. Ми наголошуємо про те, що ми показуємо ті турнікети, котрі ми вважаємо дієвими, відгуки або фідбеки від наших знайомих бойових медиків про те, що вони врятували не одне життя. А зараз ще й новинка про те, що можна використовувати їх як на тренуваннях, так і для показу. От ми зараз показуємо. Якщо чесно, дуже приємно і я в захваті. Раніше була така думка, що турнікет тренувальний повинен бути більш міцніший, ніж звичайний, щоб ним було довго тренуватися і він не виходив швидко з ладу. Але зазвичай це такий самий турнікет один до одного, але повинен бути не менш якісним, а просто що кольору синього в даний момент. Виробника Дніпро взагалі є чорний турнікет, зелений турнікет, котрий ми вже показували. Ну і ось новинка. Синій турнікет тренувальний. На ньому так і написано ось тут For training. Тепер у нас плюс десять тренувальних турнікетів. Тепер у нас на десять осіб більше ми можемо взяти на курс. Зазвичай ми брали там від десяти до двадцяти людей. Тепер ми можемо взяти спокійно тридцять осіб і з ними потренуватися з накладання турнікету для зупинки критичної кровотечі на кінцівках. Дякуємо компанії за предоставлений турнікет. Дякуємо волонтерам за те, що вони допомагають нам в своїй діяльності. Ну і дякуємо за те, що ми можемо все ж таки анонсувати таку гарну новинку від компанії Дніпро. Дякую, що нас дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що лайкаєте, дякую, що нам допомагаєте. І чекаємо вас на наші тренінги вже з новими турнікетами. І слава Україні!